На початок війни в закладах освіти Запоріжжя не було облаштовано жодного укриття, тому за ініціативою міської влади розробили відповідну програму на 5 років. Завдяки цьому в минулому році понад 33 мільйони гривень виділили на облаштування 63 найпростіших укриттів. Крім того, виконали ремонтні роботи в 11 сховищах. На цей рік заплановано поточні аварійні роботи ще у 12 укриттях. Частина з них вже виконана.
21 закладу загальної середньої освіти, у 9 дошкільної освіти до кінця 2023 року будуть готові укриття. У нас взагалі в системі буде по закладам загальної середньої освіти майже 43% виконано із найпростіших укриттів. По закладам дошкільної освіти до кінця року 13%. Частково будуть облаштовані укриття 96 закладів освіти.
Укриття за умови рекомендовано у 59 закладах загальної середньої освіти і 26 дошкільної. Не рекомендовані 11 і 9 відповідно, а майже три десятки шкіл і понад 70 дитсадочків взагалі не мають укриттів. Доповідь перериває повітряна тривога. Учасники зустрічі спускаються до облаштованого в гімназії укриття. На це дорослим знадобилось близько 8 хвилин. За цей час крилата ракета долає приблизно 500 кілометрів, тому навіть чиста арифметика не залишає шансів. Представники батьківських колективів висловлюють одностайну думку за дистанційне навчання.
Гімназія 63, Шевченківський район. Нещодавно хвилею вибило вікна, і я була тому свідком. Так, звісно, діти хочуть спілкуватися, і ми розуміємо, що соціум – це найголовніше, такий спонукає дітей до розвитку, але це дуже страшно. І так, ми також за дистанційне.
Я переселенка з Маріуполя. Мої діти пережили найтяжкіші часи, мабуть. Ми бачили все це з перших днів. Ми бачили, як гибли люди. Ми бачили, як школи і дитсадки становилися, на жаль, оці от сховища, убежища становилися братськими могилами. Я не хочу це говорити, але це так. Тому тільки дистанційне навчання. Наші діти мають бути живими.
Наша школа не один раз вже зазнала наслідків обстрілів. І як мама, як мама навіть дорослого сина, я не готова довірити життя своєї дитини нікому. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що як би складно не було, але дистанційне навчання – це єдиний вихід у Обставинах.
Думку батьків поділяють директори навчальних закладів та вчителі Запоріжжя.
Поспілкувавшись з педколективом, я також хочу сказати, що практично всі 100% і батьківської громади, і педагогічного колективу налаштовані на те, що освітні втрати, якщо вони стануться, подолати можливо, а людські втрати не повернеш. Тому, звичайно, ми переконані, що варто організовувати роботу в дистанційному форматі, навіть за умови наявності поблизу сховища.
Ми тренувалися в нашій гімназії завжди виводити дітей під час повітряної загрози і так далі. Це дуже мало часу потрібно, да, для того, щоб ці діти вийшли. І, звичайно, вони повинні бути всі зібрані. То в мене був 10 клас тоді. Зараз це важко, бо діти всі на нервах, і вчителі на нервах, і тільки дистанційне навчання.
Хоча, вочевидь, безпекова ситуація не дозволяє розпочати очне навчання та облаштування укриттів буде продовжуватись.
Ми не припиняємо ремонти укриттів, тому що я вважаю, що лінія фронту скоро вже відійде, і у нас буде умови для того, щоб починати вже навчання, як воно потрібно. Тому я сьогодні почув, що у когось немає, у когось воно ще не в тому вигляді, як воно потрібно бути, але воно обов'язково буде. І ми над цим працюємо.
Наразі також висловити свою думку щодо формату навчання мають представники інших районів, а також дошкільної освіти.
Ми сьогодні зібралися тільки з деякими представниками районів, але ми повинні ще провести ще одну нараду. Ті райони, які ми ще не запросили, вони обов'язково теж будуть запрошені. Ми повинні почути їхню думку, а також нам потрібно зібрати представників позашкілля і дошкільної освіти. Там теж є питання щодо формату навчання або перебування їх в закладах, тому будемо обов'язково в повному обсязі опрацьовувати і приймати вже остаточне рішення.
Остаточне рішення щодо формату навчання в школах та дитсадках у Запоріжжі мають ухвалити до 22 серпня. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.